Кольори Пасхи. Чи знали ви, що кольори можуть нагадувати нам чудові істини про Ісуса Христа? Дізнайтеся, як створені Богом кольори розповідають пасхальну історію. Колір зелений – життя. Це колір трави, дерев, кущів та іншої рослинності. Це колір життя, який дав нам Бог. Ми, як і рослини, зростаємо фізично, але Бог хоче, щоб ми зростали і духовно в Його любові, вивчали Біблію, молились та слухались Його. Ісус Христос каже: «Знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя». Колір сірий – гріх. Це колір бруду, і він нагадує гріхи, погані вчинки, що вчиняють люди. Перші люди згрішили проти Бога, і таким чином гріх став панувати на землі. Бо всі люди згрішили, і всім їм бракує слави Божої. Колір коричневий – людина. Такого кольору земля. Біблія каже, що Бог створив людину за своїм образом та подобою, а її тіло з пороху земного. Але коли вона не послухалася Бога, то перестала бути подібною на нього. Тож Божий Син Ісус прийшов у цей світ як людина, щоб показати нам, яким є Господь. І Слово стало плоттю і оселилось серед нас, і ми побачили Його славу, славу як єдинородного від Отця, сповненого благодаті та правди. Колір червоний – кров. Колір крові Ісуса Христа, яка пролилась під час Його страти. Кров Ісуса – це жертва за наші гріхи. Без Його крові для людей немає прощення, зцілення, спасіння та життя у вічності. Він сам ніс гріхи наші тілом своїм на хрест, щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Нас зцілено Його ранами.
Колір фіолетовий – цар. Це колір царського одягу, а Ісус Христос є царем над усіма царями, Син Всевишнього Бога, перед яким вклониться кожна людина. Він царює на небі, щоб одного дня прийти на землю судити грішників, а праведників нагородити. Він же буде великий і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. Колір рожевий – любов. Чи знали ви, що рожевий колір можна створити, змішавши червоний із білим? Червоний нагадав нам про кров Ісуса, яку Він пролив на хресті, а білий вказує на Бога. Разом вони утворюють рожевий колір, який каже про любов Бога до нас. Бо Бог так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Колір синій – небеса. Колір неба. Коли закінчується земне життя віруючої людини, на неї чекає вічне життя з Ісусом Христом. Бог обіцяє нам вічне життя, небеса, якщо ми повіримо в Нього та будемо жити, дотримуючись Його правил. Ми знаємо, що коли наша земна оселя, наші тіла буде зруйнована, ми матимемо дім, дарований Богом, житло на небесах і вічне, і нерукотворне. Колір жовтий – Воскресіння. Цей колір нагадує яскраве світло, сонце. Це символ Воскресіння Ісуса Христа, яке ми святкуємо на Пасху. Бог воскресив Ісуса з мертвих, щоб життя перемогло смерть, а людина мала можливість покаятися у своїх гріхах, отримати в дар Духа Святого та життя вічне.
Нехай не тривожаться ваші серця, мовив Ісус. Продовжуйте вірити в Бога та вірте також в мене. У домі Отця мого багато кімнат, і якби не так було, то я б вам сказав. Я йду туди, щоб приготувати місце для вас. А коли піду і приготую, то повернуся і заберу вас з собою, щоб ви були там, де я. Куди я піду, туди й ви шлях знаєте. Хома й каже тоді: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Звідки нам знати шлях? Я є шлях, істина, життя. Брошуру підготовлено за матеріалами Інни Шаргородської.